M J X чотирнадцять двісті десять, перевірка комплектації. Інструкція на англійській, де можна переглянути повністю всі запчастини. Модель має одразу два корпуси, ось такий в чорному кольорі та змінний ось в такому золотому. Різні кольори корпусу під різний настрій. До комплекту у нас також входить оригінальний два ес акумулятор на три тисячі міліампер годин, це приблизно сорок-п'ятдесят хвилин роботи. Зручний пульт дистанційного керування, де можна регулювати світло, швидкість, розвал сходження та чутливість газу. Для роботи пульта керування потрібно придбати окремо дві батарейки типу А А. Чим краще будуть батарейки, тим краще буде якість зв'язку. Додатково в комплектації ми отримуємо зарядний кабель, викрутку, ключ, щоб підкручувати колеса, ключі, щоб робити техобслуговування машинки, та ось такі кліпси, які тримають корпус. Також в комплекті отримуємо ще один спойлер, віллі-бар, який потрібно самостійно встановити, щоб машинка не переверталась. Інструкцію, як це все встановлювати, можна переглянути ось тут. Також в комплекті у нас є запасні запчастини, кріплення, які тримають корпус, передні, верхні та нижні рычаги важелі та запасні більш жорсткіші пружини на масляні амортизатори. Ледь не забув, також у нас в комплекті ось такі лопатки. Це спеціальні колеса для піску, снігу або, наприклад, води.